Сьома ранку в Україні. До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо». У студії Ірина Коваль. Вітаю усіх глядачів. Розпочинаємо із ситуації на Кіровоградщині. Вночі Росія вдарила по одному із промислових підприємств у Світловодську. Троє людей поранені. Про це повідомляє очільник області Андрій Райкович. Пожежу вже локалізували, пошкоджені десятки приватних та один багатоповерховий житлові будинки. І росіяни вночі атакували дронами Харківщину. Постраждали восьмеро людей, зокрема дитина, повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. В селищі Васищеве, що неподалік Харкова, через удар дрона дістали поранення троє чоловіків та чотирирічна дівчинка. У дитини гостра реакція на стрес. А в Есхарі Чугуївського району травмовані двоє чоловіків та дві жінки. Також вдень ворог тероризував Куп'янщину. Внаслідок вибуху авіабомби пошкоджені понад півсотні будинків у Куп'янську. А в селі Приколотне FPV-дрон зачепив приватну оселю та службовий автомобіль поліції. Вже сотні українських компаній працюють для Сил оборони України і дають свої результати. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні. Міноборони максимально залучає підприємців до виробництва зброї. Також вже найближчим часом будуть нові домовленості з європейськими партнерами щодо інвестицій у наше виробництво, додав глава держави.
Передусім виробництва саме безпілотного та далекобійного елементу, всього того, що дозволяє контролювати ситуацію на фронті, дозволяє берегти життя наших воїнів та діяти на значну відстань. Звісно, публічно ми не можемо говорити про наявні плани, про наші можливості, але перспектива зрозуміла: дзеркально відповідати на всі російські загрози і виклики. Вони там в Росії повинні відчувати чітко наслідки від того, що роблять проти України.
Дрони атакували технопарк в одному із округів Москви, а також завод з виробництва дронів в області. Від ранку очевидці публікують кадри вибухів у Зеленограді. Це один із 12 адміністративних округів столиці країни-агресорки. Технопарк «Елма» має площу 60 тисяч квадратних метрів. Він спеціалізується на виробництві електронної техніки, контрольно-вимірюваних приладів, оптичного обладнання, а також працює у сфері Інформаційних технологій. Окрім того, повідомляють про влучання по заводу «Кронштадт», що в селищі Дубне Підмосков'я. Підприємство виготовляє безпілотники для російської армії. За словами місцевої влади, за ніч навколо столиці збили близько 3 десятків дронів. Війна в Україні може затягнутися через небажання Росії вести переговори. На цьому наголосив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, пише Sky News. Війни зазвичай закінчуються через економічне або військове виснаження однієї зі сторін. Однак, очевидно, про це ще не йдеться, вважає канцлер. Тому, за його словами, ймовірно, доведеться готуватися до більш тривалого періоду війни.
Eurozone composite PMI out.
Білорусь отримала російські винищувачі Су-30. Їх вже доправили на один із аеродромів країни. Про це повідомляє білоруська служба «Радіо Свобода» із посиланням на заяву Міністерства оборони країни. Партія літаків прибула в межах військово-технічної співпраці з Росією, наголосили у відомстві. Точну кількість бортів не називають. Водночас додають, що білоруські пілоти пройшли перепідготовку в навчальному центрі в РФ. І наступного тижня винищувачі зможуть виконувати бойове чергування. Нагадую вам про важливий збір коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте бійців будь-яким донатом. Весняні заморозки пошкодили на Кіровоградщині розсаду овочів та пагони картоплі. Низьку температуру на поверхні ґрунту фіксували навіть у травні. У низинах аж до мінус 9 градусів. Чи вплине холодна весна на майбутній врожай, дізнавалися наші кореспонденти.
Це вже нова пересадка, тому він ще такий маленький. Це вже укорінився і стебло в нього вже.
У господарстві фермера Геннадія Тактарова через холод навіть під агроволокном огірки не ростуть. А третину розсади помідорів взагалі довелося пересадити.
Несподівано нагрянули заморозки і підмерз. Десь близько гектара помідору вимерзло, то вже пересадили. Сподіваємося, що більше не буде таких несподіванок від природи.
Пошкодили заморозки і картоплю на полі Інституту сільського господарства.
Дана рослина зійшла пізніше, ніж були заморозки. І фактично, ви бачите, які листки розвинуті. Фактично на них майже нема пошкоджень, трошечки тільки сліди. І от зверніть увагу, ті рослини, які вже були раніше проросли.
Температуру нижче нуля за останні 2 місяці на Кіровоградщині фіксували тричі.
В цьому році на Кіровоградщині було три хвилі заморозків. Причому одна з хвилей була досить потужна, це мінус 7, мінус 9 на поверхні ґрунту. І ось можете звернути, як постраждала ця картопля, яка вже була розвинута на той період, коли були заморозки. І вона зараз в стадії відновлення, ремісії.
Утім, бити на сполох зарано, заспокоюють фахівці, адже картопля здатна відновлювати вегетацію.
Який наслідок, він, безумовно, скажеться відсотків на 15 на зниженням урожайності, безумовно. На ті кущі картоплі, які постраждали, то недобір врожаю буде до 15-20%. Але в неї є така властивість, що в неї є сплячі бруньки, які після того, як вплив заморозків був, то вони просинаються, прокидаються ці бруньки.
Ситуація може покращитися за умов помірного тепла та дощів, адже через торічню спеку води у ґрунті майже не лишилося, а це впливає на розвиток усіх сільськогосподарських культур. Водночас науковці спостерігають тенденцію переміщення Кіровоградщини із зони степу і лісостепу у степову, тож рослини вже традиційно тут потерпають від посухи.
Якщо говорити про опади і про температурний режим, то в нас вийшло так, що ми майже на рівні пустелі знаходилися за гідротермічним коефіцієнтом на рівні пустелі, тому що дуже низький був гідротермічний коефіцієнт. Тобто опадів випало 0,4 мм, а температура зашкалювала за 30 градусів.
За температури вище 25 градусів картопля взагалі припиняє розвиток. Шкодить спека і іншій городині.
Прошлий рік була аномальна спека літом, то теж багато продукції просто згоріло на полі. І помідори, і кавун, і диня, все. Прошлий рік було літо, а весна була чудова, літо була аномальна спека. Цього року весна прохолодна і приморозки.
Гарних врожаїв можна домогтися, якщо організувати зрошення та сприятливий мікроклімат, радять науковці.
Тобто створення тепличних господарств, і саме в тепличних господарствах, забезпечуючи зрошення, мінеральне живлення і на наших багатих чорноземах, і тоді можна буде прогнозувати цей врожай. Зараз, на жаль, маючи тільки весну і з незначними запасами вологи, сказати, що буде поганий врожай чи буде добрий врожай, ми не можемо, оскільки є ще періоди критичні розвитку.
Через весняні заморозки, інформують у департаменті агропромислового розвитку, у регіоні очікують зменшення врожаю овочів на 10-30%. З Кропивницького для телеканалу «Еспресо».
І аби дізнатись більше цікавої та актуальної інформації, підписуйтесь на наш сайт Еспресо ТВ та на наші соцмережі. Ми з вами побачимось менш ніж за годину. А далі в етері «Еспресо» зустрічайте моїх колег Лесю Вакулюк та Андрія Сайчука.